Усім привіт! Мене звати Ярослава. Ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Селище Іванівка на Одещині – маленьке й тихе місце, де кожен знає свого сусіда на ім'я. Але в червні 2019 року його мешканців спіткала трагедія, що шокувала всю країну. Спокій в Іванівці був зруйнований. Зникла 11-річна дівчинка Дарина Лук'яненко. Її шукали всім селом, з собаками, з дронами і з надією, що все закінчиться добре. Але ніхто не міг уявити, наскільки жахливою буде розв'язка. Дарині Лук'яненко було 11. Вона любила малювати, ходила на танці та мріяла стати хореографкою. Її друзі згадують, як життєрадісну, веселу і завжди готову допомогти. Батьки називали її своєю маленькою зіркою, яка завжди випромінювала тепло.
За першою партою завжди вона сиділа. Вона була в класі активістка, вона була староста класу, ця дитина, дуже була відповідальна. Мені досі не віриться, що це трапилось з дитиною. У мене лише тільки питання, чому це з нею сталося і за що.
14 червня 2019 року Дарина вирушила до центру селища, щоб відвідати урок танців. Це був звичайний день. Спершу вона пішла до батьків на ринок, де вони працювали, а потім пройшла знайомою дорогою, якою ходила сотні разів. Це була звичайна прогулянка для неї, адже дорога пролягала через центр селища, де завжди було людно. Але цього разу щось пішло не так. На цих кадрах останні хвилини життя дівчинки. Коли Дарина не повернулася додому, її батьки одразу забили на сполох. Вони знали, що щось не так. У таких маленьких селищах діти не зникають просто так. І до того ж Дарина ніколи не спізнювалася без причини. Місцеві мешканці та волонтери організували масштабні пошуки. Люди прочісували поля, перевіряли покинуті будівлі, оглядали кожен куточок.
Ми встановили близько 800 осіб, які знаходились в районі місця скоєння злочину.
Спочатку пошуки були хаотичними. Люди ходили по селу, кликали її на ім'я, оглядали двори та прилеглі території. Поліція також розпочала розслідування, перевіряючи кожен можливий слід. Камери спостереження зафіксували, як Дарина йшла вулицею у бік танцювальної студії. Але далі записів не було. Її слід обірвався за кілька сотень метрів від дому. Це додавало загадковості моторошній ситуації. Правоохоронці припускали, що дівчинка зникла за 300 метрів від ринку. Саме на цьому місці губив слід пошуковий собака. Мешканці двох найближчих будинків чули дитячий крик.
Был истерический, пронзительный крик, прерванный крик.
Ну что дальше? Муж выскочил, он уже старый человек, старый пожилой человек. Он выскочил здесь, обежал это, никого ничего не было видно.
Зникнення шокувало селище, люди почали боятися за своїх дітей, адже раніше нічого подібного тут не траплялося. День за днем люди шукали, але з кожним новим світанком надія згасала. Через кілька днів пошуків вся Україна знала про зникнення Дарини. У соцмережах репостили фото дівчинки, а журналісти показували репортажі з місця подій. Пошуки Дарини Лук'яненко тривали 7 днів. За її нібито звільнення невідомий вимагав 10 тисяч доларів. Він телефонував матері дівчинки. Чоловіка затримали, він був раніше судимий.
Это была шутка, ну, я нахожусь у психиатра на учете, психически, ну, неуравновешенный человек, есть заключение врача, не анализирует свои действия и поступки. Ну, я пошутил, хотел, чтобы пополнили счет, номер телефона на 10 тысяч гривен. Думал, это шутка. Но получилось все серьезно.
На цвинтарі Іванівки також виявили свіже незареєстроване поховання, у якому лежали людські рештки. Ця знахідка не має стосунку до зникнення дитини. У могилі був місцевий безхатько, якого упізнали. Поліція опитала всіх місцевих мешканців.
Помещения, чердаки, полностью все осматриваем.
Особливу увагу привернув Микола Тарасов, молодий чоловік, який мешкав неподалік від місця, де востаннє бачили Дарину.
Основна версія, яку розглядає слідство, це вбивство на сексуальному ґрунті. Для розкриття вбивства було задіяно близько 400 працівників Національної гвардії, близько 100 працівників ДСНС, близько 500 працівників Національної поліції.
Його поведінка була дивною, він уникав розмови, майже не виходив із дому. Коли поліцейські почали розпитувати його, він почав плутатися у відповідях. Він добре знав Дарину, їхні батьки разом працювали на місцевому базарі. За словами односельчан, батько виховував хлопця дуже жорстоко, і той у дитинстві тікав з дому. Сам же батько Миколи поставав перед судом за спробу зґвалтування, відсидів у колонії 5 років. Коли правоохоронці прийшли до Миколи з ордером на обшук, вони виявили тіло Дарини у його вигрібній ямі.
Когда начали копаться сапой, подняли мешок. И всплыл ребенок.
Це відкриття стало шоком для всіх.
Слідчими в вигрібній ямі, яка десь до 3 метрів, було встановлено тіло дитини.
Тарасов зізнався у злочині, він заманив Дарину до себе під приводом розмови, а потім позбавив її життя. Вона померла від удушення. На ноги він прив'язав їй каміння, а на голову надів пакет. Тіло скинув у туалет, закидав камінням, аби воно занурилося на дно. Речі дитини та мобільний телефон чоловік спалив у металевій бочці на території будинку. Після цього відмив кров з підлоги, помився, переодягнувся, посмажив яєчню і пішов грати в комп'ютерні ігри. За його ж свідченнями, Вбивство дівчинки тривало щонайбільше півгодини.
Видел на базаре. Когда шла она с базара, я ее завел в хату. Убил в хате. Просто взял и убил. Руками.
Коли новина про Дарину облетіла селище, ніхто не міг повірити, що злочинець жив серед них.
Он просто выбросил ребенка в эту сточную яму, забросал мусором с двора и пошел дальше играться в компьютер.
Місцеві згадують, що Тарасов був мовчазним і замкнутим, але ніхто не вважав його небезпечним. Сусіди згадували, він часто уникав людей, мав проблеми з комунікацією, але ніхто не міг уявити, що він на таке здатен.
Він в школі хорошо учився, він був послушна дитина.
Матір Миколи сказала, що про злочин сина нічого не знає, хоча сусіди певні, жінка була в курсі. Вони ні з ким не спілкувалися і не дружили. А коли почалися пошуки Дарини, активно брали участь у операції і постійно розпитували, що відомо на цю мить. Сестра Даші розповіла, хтось їй зателефонував, голос був жіночий, і запропонував перевірити вигрібну яму. Але ніхто цю яму спочатку не оглядав. Лише мати Тарасова ніби перевірила яму палкою і сказала, що там нічого нема.
Дійсно зізнався, це він зробив. Багато дуже речових доказів. Це не могли на нього тиснути і підложити. Я боялась, що где-то на территории, допустим, это вот найдем какие-то вещи, которые принадлежат Дарье. Но когда в действительности ребенка нашли, когда в действительности нашли много доказательств, это он сделал.
Врешті матір відхрестилася від сина.
Я отказалась от него, у меня нет сына. И не хочу знать такого сына.
Згодом єдиний підозрюваний у вбивстві 11-річної Дарини Лук'яненко змінив свої свідчення. Він заперечував, що вбивав, і винним себе не вважає. Тарасову загрожувало довічне ув'язнення. До речі, він працював іноді вантажником у кіоску батьків Даші.
Я вызнавал, потому что мне сказали, что если я не буду признавать это, когда меня били в участке у нас, сказали, чтоб я это признавал. В участке сказали. Сотрудники полиции. Нет.
Судовий процес проти Миколи Тарасова став однією з найрезонансніших справ в Україні. На перших засіданнях він поводився спокійно і навіть байдуже, але під час чергового слухання раптово дістав лезо і спробував перерізати собі горло. Його дії викликали паніку в залі суду. Через правила Ютубу я не можу вам показати ці кадри.
В действительности это не я убил. Это в действительности не я убил. Сегодня я просто умру, вы понимаете это?
Это просто мое слово, я поставлю точку.
Охорона миттєво втрутилася, і Тарасова вдалося врятувати, йому надали медичну допомогу.
Знаете, шоу очередное. Мы на протяжении этого процесса таких шоу со стороны Тарасова видели много.
Через кілька годин Тарасова повернули до зали суду і продовжили слухати рішення. Перед цим його ретельно обшукали. Як він міг пронести лезо, невідомо. Далі за його рухами стежили охоронці. Близько 3 годин суддя зачитував вирок. Миколу засудили до 15 років позбавлення волі. Моральну шкоду оцінили в 800 тисяч гривень, хоча батько вбитої дитини просив 100 мільйонів. Прокурори заявили, що не згодні з вироком суду та вимагали довічного ув'язнення вбивці дівчинки. На останнє засідання прийшли бабуся, мама, тато і сестра загиблої. Родичам було важко слухати вирок, коли йшлося про жахливі подробиці останніх хвилин життя Дарини. Декому довелося приймати заспокійливе. Микола переконував, що хотів підставити батька, який вже раніше судимий за насильство, і начебто завжди його ображав. Зізнався, що думка про вбивство прийшла до нього ще у листопаді 2017 року, коли батько привселюдно бив його на ринку і принижував. Хлопцю здавалося, що до Даші його батько ставився краще, ніж до рідного сина, якому говорив, що він ніхто. Тарасов скаржився, що батьки змушували його сидіти вдома, не дозволяли дружити з однолітками і приводити їх додому. Батьки завжди говорили, що Даша розумна, працьовита, танцює, а самого в її присутності принижували. Тому він вирішив убити дівчинку, щоб усі подумали на батька. Випадково побачивши Дашу 13 червня, вирішив діяти. У цей день родини не було вдома і ніхто не міг йому перешкодити. Тарасов пояснив, що все, що він зробив, було спонтанно, а не заплановано. Одежу з потерпілої зняв, щоб імітувати зґвалтування батьком. Зґвалтувати сам її не хотів. Деякі розбіжності він пояснив тим, що йому дуже тяжко згадувати про скоєне і давати пояснення, бо він і сам собі не може пояснити причини того, що сталося. Експертиза не знайшла на тілі слідів зґвалтування. Психіатри встановили, що у момент скоєння злочину Тарасов був здатний усвідомлювати свої дії і керувати ними. Ніяких психічних розладів у нього не виявили як під час вбивства, так і після. До речі, у камері Тарасова прослуховували. Тоді він у розмові з співкамерником сказав, що жалкує, що пройшов перевірку на детекторі брехні, оскільки здав себе. Також зізнався, що потім хотів дістати тіло, помити і покласти в іншому місці, не розповідаючи, що це зробив він. На запитання іншого в'язня відповів, що планував переносити тіло на руках, оскільки Дарина важила кілограмів 15-20.
Волонтери, які допомагали шукати Дарину, обурені тим, що не були оприлюднені деякі важливі моменти. Уночі 13 червня, коли було вбито дівчинку, Марія Тарасова, мати Миколи, лазила через паркан ринку, щоб потрапити на свою торгову точку, де вона взяла ящик з оцтом. Про це свідчать розповіді охоронця ринку. Виникає питання, чому жінці, яка законно володіє торговою точкою на ринку, знадобилося вночі таємно виносити оцет? Волонтери впевнені, що саме тому собаки, які шукали дівчинку на другий день зникнення, втратили слід біля будинку Тарасових.
Я думаю, що без участі мами це не произошло. Жінка, тільки жінка може убрати всі сліди і може все. Він в такому возрасті не міг сам помити і убрати все.
Убиту ховали в закритій білій домовині, яку пронесли вулицями Іванівки. Також відбулася панихида. Під час траурної церемонії одній зі школярок, яка знала Дарину, стало зле. Як відзначили в селищній раді, це могло статися також через сильну спеку. Медики надали дівчинці своєчасну допомогу. Пізніше стало зле ще двом жінкам. В Одеській області 21 червня 2019 року був оголошений траур. На місці весь час чергували автомобілі швидкої допомоги. Будинок, в якому проживала сім'я Миколи Тарасова, охоронявся правоохоронцями, щоб запобігти можливим заворушенням. Ця трагедія викликала великий резонанс в Україні. Люди вимагали суворішого контролю за безпекою дітей, а також жорсткішого покарання для таких злочинців. В селі Дарині Лук'яненко встановили пам'ятник. Батьків вбивці 11-річної дівчинки люди вигнали з ринку, де вони працювали.
І ми не віримо, що вони не знали, що трапилося у них в дворі. І, ну, як і в мене, моє бажання, щоб вони там, не хочеться, щоб вони там жили, залишалися.
За словами тата Дарини, в Іванівці зараз настрої людей дещо заспокоїлися, хоч до Тарасових і ставляться негативно, але деякі жителі вже навіть їх прощають. Нібито Тарасові вже пройшли детектор брехні і довели, що невинні. Нагадаю, вбивця мав провести за ґратами 15 років. У 2022 році він відбував покарання у Дар'ївській виправній колонії в Херсонській області. Вона була окупована російськими військами. Після відступу окупаційних військ було виявлено відсутність в установі засуджених та осіб, взятих під варту, зокрема і їх облікових документів. Є дані, що і Тарасов втік. Це розповідав селищний голова. Більшість втікачів правоохоронці вже впіймали. Станом на червень 2024 року Тарасова не знайшли. В селищі Іванівка його не бачили. Дякую, що ви послухали цю непросту історію. Якщо хочете поділитися своїми думками чи історіями, пишіть у коментарях. А ще пам'ятайте, іноді саме ваша пильність може змінити чиєсь життя. Ще раз дякую за те, що послухали. Бережіть себе. Почуємося.